Поляки у Слов'янську, бельгійці у Костянтинівці, німці та американці у Краматорську. Це маленька частина іноземних інвесторів, які доклали руку до розбудови Донеччини. Тому коли пропагандисти кажуть, що Донеччина та Луганщина – це російські території, створені їхньою країною, ми починаємо читати історію і знаходимо, хто саме доклав руку до розвитку цих міст. З вами проект «Східна грань» від шість два шість два, і сьогодні дізнаємося про роль іноземців в розбудові Донеччини. Не секрет, що розвиток міст Донеччини почався безпосередньо з розквітом промисловості на цих територіях. У міста приїжджали робітники, з'являлися цілі поселення. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році поляки засновують у Слов'янську акціонерне товариство «Дзевульський і Лянге». Це невеличка фабрика з виробництва теракотової плитки, простої, фасонної та вогнетривкої цегли для фабричних труб та іншої подібної продукції. Підприємство виявилось настільки якісним, що його продукція отримує міжнародні нагороди одна за одною. Ця плитка користувалася великим попитом із найвідоміших місць Бесарабський ринок у Києві. Там частина стіл та підлога були укладені цією плиткою зі Слов'янська. Як відомо, при ремонті кілька років тому старовинну плитку не зняли, а просто накрили сучасними матеріалами, залишивши, так би мовити, для нащадків. А от до Костянтинівки відкривати своє виробництво приїхали бельгійці. Тоді Костянтинівка ще не була містом і називалася Сантуринівка. Саме ця назва фігурує в цінних паперах бельгійського товариства. У Костянтинівці тих часів знайшлося все, що потрібно для виробництва скла. Очевидно, що для іноземців у місті була дешева робоча сила, необхідні копалини, які потрібні при виробництві, річка, важливими були глина і пісок, все це було на околицях міста. Бельгійські підприємці купують у поміщиків частину землі вздовж річки Кривий Торець і починають зводити заводи – скляний, пляшковий та хімічний. Майстрами тут здебільшого працювали бельгійці, а робітниками були місцеві жителі. Це було ручне виробництво і головним у процесі був склодув. Пізніше була побудована ще дзеркальна фабрика, яка потім переросла в завод «Автоскло». У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році бельгійські капіталісти звели на території нинішньої Костянтинівки керамічний завод, Торецьке товариство вогнетривких виробів та залізопрокатний завод. Окрім заводів, бельгійці побудували у Костянтинівці будинки. Біля кожного заводу були так звані колонії, наприклад, скляна або пляшкова колонія. Бельгійці були у місті до жовтневого перевороту. Старе місто Краматорська виникло у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, коли німецький підприємець Конрад Гампер відкрив тут свій механічний завод. Ось що тоді писали в газетах про відкриття цього заводу.
Поблизу станції Краматорівки Курсько-Харківсько-Севастопольської залізниці, відомою фірмою «Фіцнер і Хампер», у Сосновицях облаштовується механічний та котельний завод для задовільнення головних чином потреб рудників та заводів Донецького басейну в різних механізмах та котлах.
На той момент у Краматорську вже працював один іноземний підприємець Фіцнер, у нього був цементний завод. Гампер одружився на одній з доньок підприємця, і вони об'єднали свої капітали. Першими досвідченими робітниками, столярами, модельниками та ливарниками тут були поляки. Вони брали собі у навчання мешканців сіл поблизу. Іноземці звикли жити зручно, тож поруч із заводами вони почали будувати поселення, але і не тільки. Існує думка про те, що саме там і саме цими іноземними інвесторами у Краматорську заснована перша у Донеччині футбольна команда при заводі. Поговорюють, що іноземні робітники побудували там і театр. Цікаво, що цей завод став засновником іншого заводу, усім відомого ен ка ем зе – машинобудівного. Існує інформація, що машинобудівний завод в Краматорську зупинився у тисяча дев'ятсот двадцять першому році через брак фахівців. Ситуацію виправило залучення команди з двадцяти інженерів з США, які повернули підприємство до повноцінної роботи. Пізніше інженерам відмовилися видавати зарплатню у валюті, і вони виїхали. Тоді до України запросили близько п'ятсот німців, які погодилися отримувати платню в рублях. Як і по всій Україні, з приходом радянської влади заводи і підприємства націоналізували. Багато з них були законсервовані, деякі знищені, а деякі почали працювати на владу. А міста, в яких іноземці заклали дуже міцний фундамент підприємництва та промисловості, продовжували рости та розвиватися. Поділіться цим відео та підписуйтесь на наш канал, аби побачити наступні випуски проєкту «Східна грань». Також закликаємо вас перейти в опис до цього відео і відповісти на два коротких питання.